Audi Q5, як замінити повітряний фільтр. Робимо наступним чином. Перше, відкручуємо 6 болтів. Ось тут. 5 можна достати. Один для того, щоб достати, потрібно відкрутити цей патрубок. Відкручуємо патрубок, тоді можна достати ось цей. Далі знімаємо фішку, піднявши трошечки. Таким чином ви зможете підняти цю кришку. Піднявши кришку, доходите до фільтра. Фільтра вийнявши, тут буде багато бруду. Я попередньо вже бруд витер тут для того, щоб можна було ставити новий фільтр. Рекомендую вам повністю протерти вологою або пилисмоком для того, щоб прибрати бруд. Далі ставимо новий фільтр. Ставимо новий фільтр. Кришку. Підключаємо патрубок, закрутивши всі болти, і підключаємо фішку. На цьому все. Надіюсь, було корисно. Використовуйте.